Завдання Кримської платформи – готувати деокупацію.
Доля кримськотатарського народу та майбутнього Криму на порядку денному третини світу.
Ми розуміємо, як повернемось в Крим.
Лідери шістдесяти країн та організацій наголосили на підтримці звільнення окупованого Криму.
Ми розуміємо, скільки кроків треба нам всім зробити. Ми розуміємо, але ми бачимо цей шлях.
Президент Володимир Зеленський згадав українців та кримців, яких росіяни тримають у своїх катівнях: Лініє Умєрову, Ірину Данилович, Нарімана Джеляла, Сервера Мустафаєва та інших.
За рік, що минув звільнення нашої землі в ході бойових операцій не є випадковістю. Це заслужена, це героїзм наших людей і оборонна підтримка від наших партнерів.
І додав, що Україна не торгуватиме своїми землями та людьми.
Я дякую всім партнерам. Сміливість українців та солідарність. Українські сили рухаються вперед, попри все, що б там хто не казав, вперед, і це найголовніше. Ми рухаємось, а коли Росія відступає із захоплених територій, вона просто заплющує на це очі, на свою слабкість. Російське суспільство може заплющити очі і на відхід окупантів з Криму.
Світові лідери наголосили, що не можна йти на поступки Росії, яка плюндрує міжнародне право, бо йдеться не лише про безпеку України чи Європи, а й усього світу.
Москва повинна повернути всі захоплені території та зустріти наслідки своїх дій. Давайте не забувати, що справді на кону цієї війни. Аби світовий порядок покладався на повагу до міжнародного права, територіальну цілісність і право нації обирати свій шлях.
Турецький лідер Реджеп Таїп Ердоган був обережнішим у висловах і закликав до якнайшвидшого миру. При цьому підтвердив, що Туреччина не визнає російської окупації Криму.
Безпека і добробут кримськотатарського народу, як одного із корінних народів Криму, є одним з наших головних пріоритетів.
Визволення Криму від окупантів є питанням виживання кримських татар як нації, заявив лідер кримців Мустафа Джемілєв. Він же закликав до роботи над помилками, зокрема переформатування автономії півострова, яка в дев'яності роки потрапила до рук російських шовіністів і спецслужб, а корінний народ залишився найбільш дискримінованою частиною.
Alacaktır ama
Перерахування цих помилок зайняло б багато часу, але найголовніше те, що не було відновлено ліквідовану після депортації національно-територіальну автономію Криму.
ve bugün sabah Verhovna
Ухвалення законів, передбачених резолюцією Європарламенту, а також імплементація ухваленої сьогодні постанови Верховної Ради про пріоритетні напрямки з деокупації та відновлення Криму, сподіваюся, дозволять нарешті перетворити Крим з непотоплюваного авіаносця, як його називають окупанти, на один з інвестиційно привабливих культурно-історичних регіонів України.
Як я і сказав в сьогоднішній промові, в зверненні Ріка, Крим буде чистим.
Яким буде майбутнє Криму та його корінного народу після вигнання окупантів, поцікавилася у президента журналістка телеканалу A T R Гульсум Халілова.
Кримськотатарський телеканал A T R, Гульсум Халілова. Ви знаєте, що протягом дев'яти років Росія знищує, і вона знищила, мабуть, всі кримськотатарські школи в Криму, вона знищує нашу мову.
Володимир Зеленський подробиць не розкрив, лише заявив, що робота триває.
Майбутнє кримсько-татарського народу в Україні – це наші громадяни. Головне – повернення Криму додому, в Україну, а потім все інше.
Готельні мережі, авіаперевізники, банківські бізнеси, ай ті-компанії, промислові та енергетичні підприємства. Вже відомі перші охочі працювати у Криму після його деокупації. Серед таких Ryanair, SkyUp, JoinUp, Vodafone, Luxoft, Genesis, Ridas Group, Okko, lifecell, Fozzy Group, Hayat та інші. З цими компаніями Україна вже підписала меморандум про майбутнє відкриття у Криму. Російський вертоліт з екіпажем здався українським збройним силам. Пілота ворожого Мі вісім виманили представники Головного управління розвідки, повідомляє «Українська правда», посилаючись на власні високопоставлені джерела. Пишуть, що борт здійснював рейс між двома авіабазами і перевозив деталі до російських винищувачів Су двадцять сім і Су тридцять Ес Ем. Разом з пілотом на борту були двоє членів екіпажу, які не знали, куди насправді летить гелікоптер. Пілот і його сім'я перебувають в Україні. Родину завчасно вивезли з Росії. Мі вісім залишився в Україні разом з деталями до винищувачів, які мав доставити росіянам. Зазначають, що вертоліт уже в Києві, а в ГУР анонсували більше деталей згодом.
Офіційна інформація буде. Попередня так, така інформація є. Трошки треба почекати, ведеться робота із екіпажем в тому числі. Все гаразд, новини будуть.
Російська П П О в Криму дістала копняка від Головного управління розвідки. В ГУР показали вранішнє ураження російського комплексу Ес чотириста «Тріумф» біля Оленівки на мисі Тарханкут. Підтверджено повне знищення установки разом зі встановленими ракетами та обслугою з окупантів. Місцеві нарахували сім вибухів. І поки одні знімали місце прильоту, деякі курортники вправлялися в підбиранні синонімів до слова «хлопок».
Слышали, что-то грохнуло? Интересно, что там бумкнуло?
Как могут быть учения в разных местах? Еще и у пляжа?
Поки окупаційна влада води набрала до рота та ігнорувала знищення системи П П О на заході Криму, російські воєнні експерти заявили про ураження С чотириста ракетою Storm Shadow. А розхвалений російський комплекс «Тріумф» не винен, просто його відволікли кілька українських безпілотників. Яким би чином не дістали російську С чотириста, але це болючий удар по системі протиповітряної оборони окупантів у Криму, наголошують в головному управлінні розвідки.
А окрім того, оскільки це одне з найсучасніших їхніх знарядь і засобів протиповітряної, протиракетної оборони, звичайно, це системні наслідки має, матиме для розвитку подій в Криму. Сьогодні справді відбувся тріумф, але тріумф не окупантів, не рашистів. Це, власне, тріумф для України і українців, які наближають звільнення українського Криму.
Українські воїни підбили російський військовий літак, який атакував наші човни біля Зміїного. Ворожий літак спробував знищити українські бойові катери біля так званих веж Бойка, але дістав відповідь від оборонців. Перед тим ворожа пропаганда поширила брехні про нібито ураження та затоплення українського катера. Насправді російська ракета впала у воду та продовжила рух назустріч із крейсером «Москва», пояснили в українській розвідці. Ракета, випущена українськими бійцями у відповідь, пошкодила російський борт, який був змушений кинутись навтьоки до найближчого летовища.
Чё за день, нахуй? Хохлы Ми восемь спиздили запчастями. Опубликовали опровержение Минобороны эр эф о том, что они вчера катер утопили. Уебали по эс четыреста за миллиард бачей. Экспортный вариант. Хохлы, сука, вонючие. Ничего, ничего, я и дерьмо буду жрать и без пенсии поживу. Лишь бы вам больнее было. Лишь бы у вас корова сдохла, сука, твари.